Вітаю тебе у третьому епізоді нашого подкасту «Словник в слухавках». Сьогодні ми зануримося у світ продуктових відділів в магазині. Ми дізнаємося, як польською називаються молочні, м'ясні, овочеві, хлібні та інші відділи одним словом, а також які продукти туди входять. Цей епізод для тих, хто хоче вільно орієнтуватися у польському супермаркеті та вміти швидко знаходити потрібні продукти. Формат незмінний: слова з перекладом, фрази, діалог, повторення для закріплення, ну і, звісно, улюблена рубрика «Зламай язик» наприкінці. Починаємо. Nabiał – молочні продукти. Nabiał. Туди входить mleko, jogurt, kefir, śmietana, ser, nabiał. Wędliny – ковбаси, wędliny. Szynka, kiełbasa, salami, pasztet. Pieczywo – хлібобулочні вироби, pieczywo. Chleb, bułka, багетка, chałka. Що таке хавка? Хавка – це така плетенка. Ми її всі дуже добре знаємо, часто вона посипана зверху маком. Chałka. Warzywa – овочі. Warzywa – овочі. Marchewka, ziemniaki, ogórek, cebula. Owoce – фрукти. Jabłko, banan, pomarańcza, winogrona. Owoce – фрукти. Winogrona – це виноград. Mięso – звичайно, м'ясо. І туди входять wołowina, wieprzowina, kurczak, індик. Якщо з kurczak і індик ми розуміємо переклад, то wołowina – це яловичина, тобто wołowina – яловичина, а wieprzowina – це свинина, wieprzowina. Wołowina – яловичина, wieprzowina – свинина. І вони входять у відділ mięso. Ryby – це риба. Ryby – риба. Łosoś, dorsz, śledź, trok. Łosoś – зрозуміло. Dorsz – це тріска, śledź – оселедець, pstrąg – форель. Тут незвичні слова такі: dorsz – тріска, pstrąg – форель. Dorsz – тріска, pstrąg – форель. Наступний відділ – słodycze. Солодощі, słodycze. Czekolada, ciastka, cukierki, lizaki. Napoje, напої. Woda, sok, cola, herbata. Napoje. Alkohole, алкоголь. Piwo, wino, wódka. Alkohole. Przyprawy, спеції. Sól, pieprz, oregano, papryka. Przyprawy, спеції. Sól, pieprz, oregano, papryka. Produkty mrożone – заморожені продукти. Frytki, pizza, warzywa. Produkty mrożone, тобто заморожені продукти. Frytki – це картопля фрі, піца – це піца, warzywa – це овочі. Що цікаво, піца пишеться як пізза, але читається правильно піца, тому що це запозичене слово.
Продукти sypkie. Сипучі продукти. Продукти sypkie. Mąka, cukier, ryż, каша. Mąka – мука, cukier – цукор, ryż – це рис і каша – це каша. Artykuły spożywcze. Це загальна назва продукти харчування. Artykuły spożywcze. Продукти харчування. І dział ekologiczny, тобто ековідділ. Dział ekologiczny. Продукти біо, безглютенове. Тобто продукти біо і безглютенові. Dział ekologiczny. Корисні фрази. W którym dziale znajdę mleko? У якому відділі я знайду молоко? W którym dziale znajdę mleko? Szukam działu z pieczywem. Я шукаю відділ із хлібобулочними виробами. Szukam działu z pieczywem. Czy mają Państwo coś bezglutenowego? У вас є щось без глютену? Czy mają Państwo coś bezglutenowego? Gdzie znajdę świeże warzywa? Де я знайду свіжі овочі? Gdzie znajdę świeże warzywa? Czy to mięso jest świeże? Це м'ясо свіже? Czy to mięso jest świeże? Czy ten ser jest z mleka krowiego? Цей сир із коров'ячого молока? Czy ten ser jest z mleka krowiego? Proszę pół kilograma szynki. Пів кілограма шинки, будь ласка. Proszę pół kilograma szynki. Чи są promocje na owoce? Чи є знижка на фрукти? Чи są promocje na owoce? Є знижка на фрукти. Potrzebuję przypraw do zupy. Мені потрібні спеції до супу. Potrzebuję przypraw do zupy. Чи то jest продукт екологічний? Це органічний продукт? Чи то jest продукт екологічний? Переходимо до діалогів. Спочатку я читаю польською, намагайтеся зрозуміти, а потім фраза польською і фраза українською. Dzień dobry. Gdzie znajdę kefir? W dziale z nabiałem, na końcu alejki po lewej stronie. Aha, dziękuję. Czy jest może świeże mleko? Tak, mamy mleko z datą dzisiejszą. Super, weźmy dwie butelki. Proszę bardzo, czy podać torbę? Nie, dziękuję, mam swoje. Dzień dobry. Gdzie znajdę kefir? Доброго дня. Де я знайду кефір? W dziale z nabiałem, na końcu alejki po lewej stronie. У молочному відділі, у кінці ряду ліворуч. Ага, dziękuję. Чи jest może świeże mleko? Угу, дякую. Можливо, є свіже молоко? Так, mamy mleko z datą dzisiejszą. Так, ми маємо молоко з сьогоднішньою датою. Super, weźmy dwie butelki. Чудово, візьму дві пляшки. Proszę bardzo, чи podać torbę? Будь ласка, дати вам пакет? Nie, dziękuję. Mam swoją. Ні, дякую, я маю свій.
Діалог два. Dzień dobry. Czy ta szynka jest gotowana? Tak, szynka gotowana i bez konserwantów. Brzmi dobrze. A kiełbasa? Ta kiełbasa większa, lekko wędzona. Poproszę po dwieście gramów każdej. Oczywiście, już ważę. Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Czy ta szynka jest gotowana? Доброго дня. Ця шинка варена? Так, шинка готована і без консервантів. Так, шинка варена і без консервантів. Brzmi dobrze. A kiełbasa? Звучить добре. А ковбаса? Brzmi dobrze. Звучить добре. To kiełbasa większa, lekko wędzona. Це сільська ковбаса, трохи копчена. Poproszę po dwieście gram każdej. По двісті грам кожної, будь ласка. Oczywiście, już ważę. Звісно, вже зважую. Dziękuję bardzo. Дуже дякую. Діалог три. Czy macie dziś świeże bułki? Tak, prosto z piekarni. Wypiekane rano. Świetnie. Weźmy cztery bułki. Może jeszcze coś słodkiego do kawy? Hmm, ciastki z nadzieniem truskawkowym poproszę. Są na promocji. Druga paczka gratis. Super, biorę. Czy macie dziś świeże bułki? У вас сьогодні є свіжі булочки? Так, просто з пекарні, випікане рано. Так, прямо з пекарні, випечені зранку. Świetnie. Weźmy cztery bułki. Чудово, я візьму чотири булочки. Може, є ще щось солодкого до кави? Можливо, ще щось солодке до кави? Хм, ciastka z nadzieniem truskawkowym poproszę. Хм, печиво з полуничною начинкою, будь ласка. Są na promocji, druga paczka gratis. Вони на акції, друга пачка безкоштовна. Супер, biorę. Клас, беру. Діалог чотири. Przepraszam, szukam produktów bio. Proszę iść prosto i skręcić w prawo. Czy macie mleko bez laktozy? Hm, tak, mamy kilka rodzajów. Sojowe, owsiane i migdalowe. Poproszę jedno migdalowe. Już podaję. Czy coś jeszcze? Nie, dziękuję, to wszystko. Przepraszam, szukam produktów bio. Перепрошую, я шукаю біопродукти. Proszę iść prosto i skręcić w prawo. Пройдіть прямо і поверніть праворуч. Чи macie mleko bez laktozy? Чи ви маєте безлактозне молоко? Так, mamy kilka rodzajów – соєве, овсяне і мигдалове. Так, у нас є кілька видів – соєве, вівсяне і мигдалеве. Poproszę jedno migdalowe. Одне мигдалеве, будь ласка. Już podaję. Чи щось є ще? Вже даю. Що ще? Ні, dziękuję. То wszystko. Ні, дякую, це все. Повторення слів. Nabiał – молочні продукти. Wędliny – ковбаси. Pieczywo – хлібобулочні вироби. Warzywa Овочі. Owoce. Фрукти. Mięso. М'ясо. Ryby. Риба. Słodycze. Солодощі. Napoje. Напої. Alkohole. Алкоголь. Przyprawy. Спеції. Produkty mrożone. Заморожені продукти. Produkty sypkie. Сипучі продукти. Артикули споживче. Продукти харчування. Dział ekologiczny. Еко-відділ. Переходимо до фрази «Зламай язик». Читатиму її дуже повільно. Stół з повиламыванными ногами. Stół з повиламыванными ногами. Стул з повиламуваними ногами. Стіл із повиламуваними ногами. Спробуйте повторити. Stół з повиламываними ногами. Стул з повиламуваними ногами. На сьогодні це все. Дякую, що слухали мій подкаст, у якому ми без води, нудьги та граматики вивчаємо слова, які дійсно знадобляться тобі щодня. Усі слова, фрази та діалоги будуть у описі під відео. Якщо сподобався випуск, залиш коментар, постав лайк і підпишись на канал Пані Польська, щоб не пропустити нові епізоди. Почуємось у наступному випуску. Па-па!